Простий, дуже смачний і корисний. Для цього ми беремо шість яєць і починаємо взбивати його блендером, цю суміш. Збиваючи блендером, <clears throat> починаємо досипати туди цукор. двісті грам цукру я беру на шість яєць. І поступово досипаючи цукор, ми продовжуємо взбивати цю масу. Ну, десь біля хвилин десяти треба буде взбивати, щоб вона стала біленькою, бажано. Щоб весь цукор розчинився і змішався з яйцем. От. Це буде торт у нас дієтичний, без е, масла сливочного, без молока. Тим часом беремо двісті грам муки, борошна, додаємо туди одну чайну ложку соди або розпушувача і просіємо його в якусь миску, для того, щоб воно все змішалося, було просіяно, воздушне, добре все перемішалося. Також додаємо туди шістдесят грам какао, також його просію, щоб комочків не було. Тоді це все треба буде добре перемішати. Перемішати можна ложкою до однорідної суміші. Перемішуємо його. Тепер у нас є два готові інгредієнти. Це суміш борошна, розпушувача, какао та <clears throat> суміш збита яєць і цукру. Починаємо його змішувати. Треба оцю суміш вилити в суху суміш і починати його все разом перемішувати добре. Також ще знадобиться вам шість столових ложок окропу гарячої води і п'ять столових ложок олії. Ну, <clears throat> щоб не було запаху олії, особливо коли вона домашня, то я беру <clears throat> краще брати оливкову олію, вона така нейтральна. Ну, мені більше подобається, на ній краще печеться. Це все добре перемішуємо, можна Блендером можна. От. Вся ця суміш розрахована на формочку, вона в мене десь двадцять три двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Такий об'єм торту буде. Попередньо її треба е, змастити е, також олією. Беру знову олію оливкову для жарки. На ній краще не підгорає, нема ніяких сторонніх запахів. Все це змащуємо і заливаємо туди нашу суміш. Попередньо готуємо духовку, розігріваємо до ста сімдесяти градусів, от, щоб вона була нагріта. Це все виливаємо туди. І от отримали таку симпатичну композицію, яку будемо пекти при ста сімдесяти градусів сорок п'ять хвилин. Ну, дивлячись, який у кого вогонь, до, до годин. В кінці можете... От така у нас вийшла композиція, красива, смачна, улетить аж бігом на